Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну, а з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовляться ці світові політики, так і буде. Потім, може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської, зрозуміло? Типа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти, що ти там на русском розмовляєш. Ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей а, намагатись зберегти якусь українську культуру, бо ну, прогнози, то, що буде з Україною, невтішні дуже, ну, якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, отака історія. Я вам реально кажу, тут німці майже нема. Всі чорні. Ну, сліганця або навіть не сліганця. А азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. І це я вже, а, вже який день поспіль тут. Я от де не піду, ситуація одна і та сама. От треба вчити teşekkür, sağ ol, отаке от. Арабську треба вчити. Арабську треба вчити в Німеччині вже, не німецьку. От. Ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.